Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про два відомих пневматичні пістолета Hatsan та Optima MOD двадцять п'ять Supercharger. Чи є між ними справжня різниця, чи це один і той самий пістолет у різних коробках, чому Optima коштує дорожче і має довшу гарантію. І нарешті, як вони поводяться у відстрілі на витій та газовій пружині. Давайте розбиратися. Почнемо з конструкції. І Hatsan, і Optima виробляються на одному турецькому заводі і по суті є абсолютно ідентичними. Калібр чотири з половиною міліметри, нарізний ствол довжиною двісті двадцять п'ять міліметрів, вагою близько одна ціла шість десятих кілограма. Початкова швидкість кулі у межах двохсот п'ятнадцяти метрів на секунду, як заявляє виробник. Прицільні пристосування прості й зручні, регульований цілик та мушка з фіброоптичними вставками. Є автоматичний запобіжник, пластикове ложе з насічками для впевненого хвату. Окрема особливість цих пістолетів – це фірмова система ес а ес Shock Absorbent System. Вона розташована всередині пістолета і гасить частину вібрацій та віддачі, що виникають під час пострілу. Завдяки цьому стріляти комфортніше, а механіка на корпус служить довше. Це справді сильна перевага Hatsan та Optima у порівнянні з іншими моделями цього класу. А тепер до відмінностей. Вони не в залізі, а у позиціонуванні. Optima завжди дорожче, але з гарантією дванадцять місяців. Hatsan дешевше, але гарантія складає три місяці. Комплектація однакова. Фактично ви платите за бренд на коробці та довшу гарантію. А тепер перейдемо до практики та відстрілу. Optima на витій пружині показала результати у двісті вісімнадцять, двісті чотирнадцять і двісті одинадцять метрів на секунду. Видно, що швидкість поступово просідає, а віддача вібрації відчутно сильніше. Це типовий ефект для витої пружини. Optima на газовій пружині продемонструвала іншу картину – двісті двадцять чотири, двісті двадцять чотири і двісті двадцять два метри на секунду. Постріл став стабільнішим, звук глухим, а віддача значно менша. Hatsan на витій пружині здивував упевненістю – двісті тридцять, двісті тридцять і двісті двадцять дев'ять метрів на секунду. Дуже стабільний і сильний результат навіть без жодних апгрейдів. А на газовій пружині показники були подібні – двісті двадцять вісім, двісті двадцять шість і двісті двадцять дев'ять метрів на секунду. Тобто різниці між витою і газовою у Hatsan в цифрах майже немає, хоча постріл з газовою відчувається м'якіше. Висновки по моделях. Щодо Optima, хороший варіант для тих, хто хоче одразу мати довшу гарантію. дванадцять місяців. На витій пружині показує середні результати, а на газовій працює стабільніше і комфортніше, але ціна вища саме через маркетинг і гарантію. Hatsan фактично той самий пістолет, але дешевший, і вже на стандартній витій пружині Hatsan показує стабільну і високу швидкість двісті двадцять дев'ять — двісті тридцять метрів на секунду, що робить його відмінним вибором з коробки.
А коли вита пружина вичерпає свій ресурс, її легко замінити на газову і отримати ті ж переваги стабільності і довговічності. Висновок. Обидві моделі – це одна й та сама зброя. Optima дає довшу гарантію, але Hatsan виглядає більш вигідно, нижча ціна, стабільні результати на витій пружині та можливість апгрейду в майбутньому. І тут варто підкреслити, вита пружина в Hatsan дійсно щось. Вона дає високу стабільність і потужність прямо з коробки без жодних апгрейдів. Але якщо з часом її ресурс вичерпається, завжди можна поставити газову пружину. Це не лише продовжить строк служби пістолета, а й зробить постріл м'якішим, тихішим і ще більш комфортнішим. Отже, якщо підсумувати всі дані, то Hatsan MOD двадцять п'ять Supercharger на витій пружині – це найкраще поєднання потужності, стабільності та ціни з додатковим потенціалом апгрейду в майбутньому. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Якщо він був корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові порівняння і тести, а ознайомитись з асортиментом пневматики і зробити замовлення ви можете завжди в нашому інтернет-магазині на Мушці. Посилання під відео. Всього найкращого!